На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom.ua – магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO2023 ви отримаєте знижку мінус 15% на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Після нашого воз'єднання індики все ж таки дають джоса, я їх пам'ятаю, ще колись як тримав. Це войовничі, їм всі заважають, вони всіх кусають. От мама Джолі тут всіх розігнала. Я вже її і бита була трохи, і сварена. І тут вони порозсідалися хто куди, і тільки щоб кожен займає своє місце і відповідно вже відганяє своїх курей. Цей, до речі, дується на мене, бачите, яка в нього червона грудка. Я казав недавно, що мене гобнув в голову, клюнув. Але він має ще намір битися. Не знаю, то, напевно, на нього може діє так яскраве світло, а може він просто бачить мені якогось суперника. Ну такий важкий собі дядько. О, бачите, хоче мене. То я йому даю, я боюся давати голу руку, бо <laughs> він шукає там, де цей. Ти хитруля малий. Ти такий хитруля. Ну чого ти такий нечемний? Ух, який червоний був. На це на, кусай своє крило. От і все. Кусай своє крило. Так, хто хитріший, то у нас француз. Він собі вискочив наверх, до нього ніхто не заскакує і каже, я мав всіх в дупі. Правда? Знайшов собі вихід, як заховатися від нечемних індиків. Кури трохи порпаються, трохи ні. Підстелив, поправив гнізда, хоча б вони би ще би так неслися, як я гнізда поправив, бо вони вон сидять, хто де попало, але якось ось так, а та вже індичка там. Маленьких качат ми відселили, їх вже лишилося в нас небагато. Ще завтра мають забрати і лишиться там пару штучок. Лишиться пару штучок, ми їх закрили окремо, передають вже потепління, вже в нас тепер тепло, так що не страшно, і ми їх забрали в окремий вольєр, там де були гуси, настелили їм соломи, і вони собі відпочивають. Потім ми підемо поглянемо до них, як вони дивляться, як вони там поживають, там вони окремо собі їдять, поправляються, тому що старші їх трохи ображали. Але тепер маємо чистий спокій. Так? Гребінчики наших курочок, та, до речі, молоденька, така важка тьотка, вона виглядає як маленька, підлегорна більше, але я в руки взяв, масивна собі така тітонька. Но ще поки що не несеться, як то кажуть, зашиті. Наш Амрокс, гребінчик приморозив, бо хтось його вкусив. І всі, хто на своїх місцях. Та, ті перелякані, тому що були трохи биті. Ну нічого.
А, до речі, лівенські поправилися, лівенські підросли, і тепер я вже не знаю, де з них молода курочка, а де минулорічна. Ну, оця молода, це видно. І ще одна є така маленька темна, пізня, що видно, що вона в нас молода. Але де вона, я тепер її не знайду. А, ось вона гамає, бачите? І це ще це найменша була. Ота темненька. Та ми її лишили. І вона зараз собі там ще гамає. Так. Я там на одному з відео показував лівенських півників. Ми важили їх в 5 місяців, я казав, та, здається. <clears throat> А зараз я хочу поважити ось цього великого козака. Він у нас з квітня місяця. Це йому скільки? 8 місяців, тому півню 8 місяців. Він у нас лишається поки що. Далі будемо бачити. І поважимо ще пару курочок. Ось ця жовтолаба маленька, молода, що видно, а решта вже такі тільки підросли, що я вже їх не бачу. Цю індочку нам порвав наш оцей крокодил. Ага. Ну, ладний індик. А і щось вона, не знаю, чи він її так потовк, чи то так має бути. Хоча я пам'ятаю, індики колись, як я їх перший раз тримав, зимою це було теж десь був. Але це було десь лютий, ну тоді зими були суровіші, і дивився, індичка лежить, на снігу, думав, лапки відморозила. А вона просто хотіла порватися, індику було по барабану. Ну, а тут все нове варить. Може, вона далі хоче порватися, а індику теж все по барабану, він собі вон там ззаді спостерігає. Ну, не думаю, а може він і так потлумав. Ну, маю надію, що з нею все буде гаразд. Ну, менше з тим, це є природа. Вони собі знають, як кому краще. А зараз ми що? Ми є вага, і є кульок, і ми підемо поважимо наших лівенських курей. Це племінне стадо у нас лишається. Їх і поки що тут 11 штук. 5 молодих і 6 минулорічних, котрі з них я вже не буду точно гарантувати, бо по вигляду вони практично всі одинакові. Тільки то, що гребінчики малі, то я бачу двох курочок і вони менші. А решта всі так гарно. Ну і цю знаю, що вона молода. Жовтолаба. Але вона в нас з червня місяця. Це не є дуже така молоденька. Ну як молоденька. Це не є з тих перших курей, які там 9 березня у нас полупилися, то вже їх не впізнаю. От. І поважимо нашого принца. Погнали! І перше мені попала в руки ось така красуня. Отак буде краще, бо то ліхтарик мене на чолі віддає. Я не знаю, яка вона.
Мені здається, що це минулорічна курочка. Зараз ми її, як то кажуть, гарно зважимо. І наша краса неземна важить майже 3 кілограми. Ще разочок, контрольний. По нулях, по нулях. Є. Один не дуже тулиться, різниці нема. Так. Випустимо її. Зараз біжи. Достриби. Ось така курочка. А це чернева курочка, то що я показував, жовтолаба. Це були таких дві в нас. Хто дивився відео, там франківську я тримав. Вони, я продав був молодняк, а були такі два курчатка нещасних, я їх лишив собі, тому що таке я не продаю. І думаю, подивимося. 500. І думаю, лишу собі, але виросли такі дві гарні тітоньки. Одну з них ми продали. От, а одна ось нам от бігає. Це червень місяць, жовтолаба курочка. Виросла вона ні в року, як на мене. Гарний такий цікавий колір в неї. Та. Ось бачите, який задні пір'їни чорні, а попередні тільки маленькі біліші. Ну, вона ляклива. Там та, що ми продали, вона любила говорити, я її гладив, а ця трохи така полохлива. Індичка куняє. Або кайфує. А це, судячи по вазі, представниця минулорічна. Ой, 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 ну куди ти, куди ти? Куди ти? Тому що вона масивна курка, вона злосно всіх кусає. Я думаю, я тебе злапаю за те, що ти кусаєш. І ми будемо важитися. Оце її вага 3700. Ну, бачимо, от вона заглядає в нас. 3700. Ось вона так висить. Це 100% минулорічна курка. Бо вона така поважна пані, всіх кусає і всіх ображає. Тоже такий цікавий ситець на ній. І тут ще є така гарна одна молоденька. Не буду я всіх лапати, тому що не хочу їх стресувати. Ось ця чорна в кутику. От вона зараз, що я освічу ліхтариком. Це молода точно, з чорною хусткою, тому що в нас такої не було минулорічної. Це молоденька курочка. Зараз вона в нас велика, я хочу поважити ще її. На вигляд масивна, в руках теж, мали по вазі, я б не сказав, що дуже багато. Та жовтолаба, що 2,5 перед тим важила.
Вона на вигляд менша за цю, але ця 3 кг практично, без 50 грам. Ну 500 грам таку важливу роль відограє, як ми бачимо. От. Ось це наша. Це 9 березня. От вона, ця красунька. Ну що, ще когось злапаємо, бо вони вже починають скакати, я вже тут рейваху не робив. Я півня цього казав. Ще двох півників зважимо і на цьому ми по лівенських припинимо зважування, тому що вони вже нас дуже воюють. Вибираю так на око, де більше, де менше, старався минулорічні брати і цьогорічні, але ще одну би минулорічну десь знайти, але не знаю де. Як знайду, то покажу. Оце красень молодий. Не березень, а квітень місяць. Ой. Десь середина квітня. Ось такий наш красунчик. 3800. Це молодий півник. Ми його поки що собі залишили. А далі будемо бачити. Не вибігай, я вже сьогодні 3 рази переміщаю, а він переляканий. Ось цей красень. О, це минулорічний. 3,5. Ну, в принципі, така вага мені добре, тому що якщо буде більше, я боюся, що він буде потім мені курей. Ну, тихо будь. Що він мені потім курей не товк. От як на індику, я там індичку одну прибрала, я вже говорив, і в неї на спині є подряпини, тому що індик великий. От так є. Індик великий. І він робить шкоду. Як я завжди говорю, що я не лишаю дуже великих селезнів там по качках, тому що вони топчуть курей, вони їх, боже, курей, топчуть качок, і там, наприклад, я показував, що качечка в нас з зламаним крилом, вона гарна, все з нею добре, але вона крило тягне. Якщо я зараз не йду, я ж вам покажу, де вона є. Десь її вже не видно. Сховалася вона від качурів. Тому така вага мені півнів і селезнів мені до вподоби, вона мене влаштовує. Бо якщо буде більше, то буде трошки біда. А це мені не подобається, мені цього не потрібно. Так, тої качечки знайти я не можу. Де вона ділася? Ось вона. Просто не з того боку крило. Бачите? От ліве праве в неї нормально, вона стояла правим боком, а ліве в неї отак донизу, вона його тягне.
Показав трохи про все і про всіх. Ти вже стрибнув звідси, ну вважай, я тебе кусати. І ось такі приблизно в нас кури лишаються на полівінських ситцевих. Йдуть з нами в 24-й рік, племінний сезон. Лишається цей півень молодий. Курочки, які я перше зважив, показую. Ну, в принципі, не тільки ті 4, що я показував, а й всі, що в нас є там. Зараз їх 11 штук, 6 минулорічних і 5 цьогорічних. І лишається в нас, лишиться з нами цей півень. Оцей, що був, правда, я не знаю, як вони живуться з молодим, ясно, що вони будуть кусатися. Але цей дуже темний, і тому ми його собі лишимо, щоб були в нас гарне поголів'я. Там така минулорічна тітка сидить, але я не хочу вже їх турбувати, тому що мама Джолі буде воювати. Ну що, всім спокійної ночі, мирної ночі, любові і Божої благодаті.